Що вас цікавить? Що, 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 що не так?
Що мене цікавить? А що ви в Западній війну таку не устроїли?
В сенсі?
А в нас, на югі України, ви, а хто ви хто?
Хто? Що? Хто ви? Ви хто? Я місце... я місцевий, я місцевий мешканець.
Ні, не місцевий ти мешканець.
Чого це я місцевий?
Тут таких немає.
Я вам, я вам паспорт покажу.
Це що, херсонець такий?
Я херсонець, дивіться паспорт, дивіться.
Покажи. Я подивлюся.
Дивіться, от паспорт. А з якими поглядами? З чим ви не погоджуєтесь?
Не погоджуюсь.
Так з чим ви не погоджуєтесь?
Не погоджуюсь.
З поглядами, що я хочу захищати свою сім'ю, своїх друзів?
А хто її угнітав?
В Херсоні?
Хто її трогав?
В Херсоні?
А хто її трогав, ту сім'ю?
В Херсоні?
А хто її трогав, ту сім'ю вашу?
Під час окупації ви маєте на увазі?
І до цього, і во время окупації, хто її трогав?
До під час окупації нас ніхто, ми вільні люди були.
І, по, і, після, і во время окупації ніхто сім'ю вашу.
Дивіться, до мене додому приїхали з обшуком, пограбували мою.
А, неправда.
Дивіться,
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. На початку відео ви побачили типового представника ждунів. Дане відео було знято в Херсоні після його деокупації. Але актуальність даних відео на даний час навіть збільшується, так як це все йде перед контрнаступом України. І таких ждунів проявляється все більше та більше. Точніше, вони були завжди, але активізовуються вони особливо зараз. Тому будьте пильними до свого оточення, будьте пильними навіть до найближчих друзів, колег та взагалі тих людей, які вас оточують, тому що ви ніколи не знаєте, хто є той ждун. Можете знати людину все життя, але ви так і не дізнаєтеся, що ця людина була ждуном. Так само, як вербували ще в вісімдесятих роках, вербували різних таких ждунів, і зараз вони через більше навіть, це навіть не тридцять років, це більше тридцяти, тобто тридцять з плюсом, тридцять п'ять сорок років пройшло, і ці ждуни активізовуються. Тобто ви розумієте масштаби оцієї машини знищення, машини цього руського міра. І в цій підбірці ви побачите ще більше таких прикладів, тому що ці ждуни є різні, ви ніколи не можете дізнатися, хто є вони насправді, поки ви не побачите їхню істинну сутність.
Так а хто ще раз воює?
А это кто живой хорошо, а кто умер, понимаете, плохо.
Ну, ну так а що ми їм зробимо? Ну, надо ж воювати. Чи ні? Чи здатися і сказати, ребята, все.
А кому сдаться?
А так а кому здатися?
Ну, тому, кто пенсию украли у нас, это власть у нас украла, я пенсионер. У меня украли пенсию.
Ну, добре.
Ну, как же добро? Не, мне не добро. Вот та власть, которая мне больше будет платить, та пускай остается.
Так а кому?
Она хоть и слова мне эти нужны.
То есть, якщо ви...
Когда я пенсионер, мне шестьдесят девять лет, я холодная, понимаете?
е, Ви цей, да, я, я бачив, ви мене трошки, вибачте, ну, з вас з рота.
Ничего, ничего, это у меня это самое, это орехи, орехи.
А, та ну я розумію. Та ну я розумію, да, вони на мене падають.
Это орехи.
Тобто, вам, в принципі, по барабану, да? Чи прийдуть русські сюди?
Конечно, конечно.
Вам по барабану?
Мне Украина нравится, но государства нет.
Ага. Ага.
Это страна и государство — это разные вещи.
Так а чого ви тут?
Вы маленькие, вы не понимаете.
А, та, ну, та ну, це ж таке вже діло, я думаю, що да, я ще мало що понімаю.
Страна охрененная Украина.
Так а чого ви тут?
Чо?
Так это ж страна моя, я в своей стране.
Так, так ви в Росію хочете.
Зачем? Я Россию не хочу. Она, она...
Та ну, можете.
В даному відео можна побачити, як спілкується військовослужбовець Збройних сил України з типовим представником ждунів в руського міра. За це спілкування, за його рівновагу, виваженість та просто стриманість до того, що каже ця істота, просто можна йому аплодувати стоячи. Тому що таку витримку мати, коли істота, тобто істота захищає тих гвалтівників та вбивць, живе в Україні, але їй пофігу, яка для неї яка різниця? А їй, як вона сказала там, що для неї земля Україна, а от вона там любить росіян. Ні, такого не буває, тому що Україна і Росія, точніше Московія, її історична назва, це зовсім дві різні країни. Не можна любити Україну та чекати московитів. Такого взагалі це як вода та масло. Не можна його, воно не поєднується, ніколи не поєднається. Намагалися поєднувати на протязі трьохсот років із знищеннями, геноцидами і голодоморами, не допомогло. Тому що українці є вільна нація і вільний народ. Але ж залишилися ось такі ждуни. І бачите, от просто вдумайтеся, людина захищає Україну. Потенційно кожен день може бути останнім днем в її житті. І тут підходить істота, підійшла і каже, а вона любить Україну українську, вона навіть не сказала там щось, щось вона любить Україну в плані як держави. Вона любить Україну як землю, де їй добре жити. Та їдь в свою Сизерань, чи там в свою Сибір, і живи там, чого ж тобі там не подобається, а? Дивіться, хочуть жити там, де краще. Ось це лицемірство, яке вони проявляють. Ні, щоб там любите свою Московію, їдьте, розбудовуйте Московію. Ні, вони тут залишилися жити, і вони ще чекають тут змін. Звісно, в гіршу сторону. Тому що вони ж думають, що русский мір — це дуже класно. Переходимо до наступного відео.
Тут залишаються ці е, ждуни. Не хочеться про це казати, але я готовлю зараз про це великий такий, ну, пост, умовно кажучи, скриню місцеві е, телеграм-канали, вони всі дуже поводять себе на межі. У них половину постів на Російській мові вони це пояснюють тим, що тут такі, такі люди, це, ну, якби розуміють цю мову. Але там написано, наприклад, така штука, е, є об'явлення, де пишуться, я от скриню це все зараз, що там перевозимо до Росії там з мінімальним пакетом документів, інша об'ява перевозимо в Європу. Е, наприклад, міністр оборони Р Ф з великої букви. І мене це дратує, тому що дуже багато таких моментів, які це не зрозуміло, на що ці телеграм-канали, типу типічна Константиновка, там, улюблений Краматорськ, на що вони працюють. Е, я розумію, на що вони працюють. Вони там вже розвивають в коментарях таку штуку, що не зрозуміло, звідки бахнуло, що ви не розумієте взагалі, хто по вам б'є, умовно. І це все на російській мові.
Нічого нового, тобто це більш детальніше просто показує, хто такі ждуни. А також наступне відео вам покаже, який контингент залишився в Бахмуті. Це відео було знято більше двох місяців тому. І ви можете зрозуміти, кого в тому місті захищають українські військові, як українські герої віддають своє життя за ось такий контингент, який чекає руського міра, цього руського Ваньку. Дуже показове відео та дуже показові коментарі та відповіді.
А ви живете в місті Бахмуті?
Да.
А чого не виїжджаєте?
М, Хочешь, куда вы выезжать, если нема никуда выезжать?
Ну, хоча б там, де не стріляють. Зараз е, ми говорили з мером міста, знаєте, Олексій Олександрович Рева.
А, Рева, и что он сказал? Хочет.
Ну, що він організовує евакуацію е, і закликає людей міста евакуйовуватися.
Ну, родители не хотят выезжать.
Ага.
Может, я и выехала, но родители, а я бы.
А у вас діти є?
Нету еще.
А ви десь працюєте?
Ну, я, я на группе.
Ага. Угу.
Вот. И я живу тут в Бахмуте. Э, Меня, ну, звать Таня.
Угу. А як ви живете під час того, як постійно обстріли, місто фактично розвалене?
Вот. Ну, так мы и ж- выживаем. Вот. Э, гуманитарку получили сегодня.
При, приносять гуманітарну допомогу, так?
По- помощь. Ну, тут при- всегда привозите, я беру, получаю.
Світла нема, тепла нема, води нема. А як ви грієтесь?
С- о, Печка есть, э, как-то м, м, свечки есть, как-то вот так на, м, м, на этих свечах сидим и кушаем.
Ага. Ага. А є що їсти у вас?
Ну, можешь, мы готовим всегда, у нас всегда полно всего.
А що ви думаєте про цю війну?
Ой, что думать? Я ду- думаю, что пока она закончится, я хотела сказать. Когда, чтобы она закончилась уже быстрее, хочу, хотела сказать.
Угу. А що б ви хотіли москалям сказати?
А?
Росіянам? Що б сказ- хотіли сказати?
Ну, если бы Россия сюда заехала бы, если сюда, Россия, если бы сюда заехала бы, тогда бы, если бы Россия заехала бы сюда, и тогда, ну, ну как, не будет потом, войны не будет потом.
Ви думаєте, що якщо б сюди прийшла Росія, ви за Росію?
Да, да.
Ви хочете, щоб сюди прийшла Росія?
Ну, чтоб, да, за, за Россию, чтоб, чтоб Россия нас защитила трошки. Не могу уже это, это терпеть это. А вы, а выехать, выезжать, денег сейчас нету нигде выезжать.
Ага. Так ви за Україну чи ви...
Ни копейки денег. За Украину я.
Ага.
Ну, мать ждет России, чтоб Россия за- заехала.
Мать ждет.
Да.
А скільки вашій мамі років?
Ну, я забываю, ну, она еще у меня молодая еще.
Ага.
Хотел сказать, ну, ну, все это так, да.
п'ятдесят, шістдесят? Ага. А що чекає Росію?
Если бы она, если бы Россия если заедет, тогда будет мир, и будет тогда войны не будет, будет все хорошо тогда.
А хто обстрілює зараз? Росія ж обстрілює.
Ну, ну Россия ж.
Росія ж напала.
Россия ж напала, а не, а не, а не Україна.
Ну так, то як буде мир? Ви питалися своєї мами?
Як це мир? Це питала, а що? Она, она говорит, хай лучше Россия заедет.
І що?
А я говорю, мне сказали, Россия если, если заедет, вообще нам будет кап...
А хто сказав?
Ну, за люди говорили, что вообще нам будет пизда.
Ага.
Если Россия заедет.
Бережіть себе.
Все.
Дякую вам.
Давайте, пока.
Щасливо. Ждунів багато, я так розумію, да?
Хватает.
Ага. І вони не бояться отак питатися, наші чи українці, тобто не страшно?
Когда старые бабушки, им не страшно уже.
Угу. А що ви відповідаєте, коли таке кажуть?
Все свои, не переживайте.
<laughs>
І в довершення цієї підбірки ви можете подивитися реакцію волонтерів на ждунів, які мало того, що беруть в гуманітарку, так вони ще посилають волонтерів, проклинають їх, ніби волонтери в чомусь винні. Тобто винні, по суті, ждуни, вони так в лице не скажуть, а можливо, деяким і скажуть, хто зна. Вони просто думають, що волонтери та взагалі навіть не те, що волонтери, а українці, вони винні в тому, що йде війна. А знаєте чому? З їхньої точки зору? Та тому, що, бачите, но, українці хочуть, хочуть бути самостійною нацією, вільними, без того рабського гніту, який був на протязі сучасної історії, тільки на протязі сучасної історії, більше сімдесяти років. А вони ж цього не розуміють, вони живуть у своєму видуманому світі, який є всього лиш частиною пропаганди, і нічого з того, що вони там собі уявляють, <laughs> навіть приблизно такого нема. Що вони думають, що буде, чи як було прекрасно жити. Так було дуже в них прекрасно жити, коли не було навіть звичайних гігієнічних прокладок для жінок. Ох, як було класно жити, коли в Європі почали їх виробляти. Увага! В Європі почали виробляти гігієнічні прокладки в масових, в масових партіях, тобто масове виробництво почалося в тисяча вісімсот дев'яностому році. Як вам таке? А в совку їх не було приблизно до тисяча дев'ятсот вісімдесятих і, можливо, навіть трішечки більше. Там все робило це саморобньо, це марля, там вата. Ох, як було прекрасно їм там жити. Тобто люди, які не знають, що таке класне життя, що таке вільне життя з усіма благами цивілізації, сучасної цивілізації, вони, ну як вони можуть сказати, що таке класне життя? Але нести свій бруд, не знаючи, яке може бути класне життя, нести оцей весь бруд, оцю всю злиденність, оце все знищення на прекрасні українські землі.
Відомий український футболіст і волонтер, співзасновник благодійного фонду «Народна армія» Роман Зозуля заявив, що більше не буде допомагати громаді у Святогірській лаврі, яка й досі належить до У П Ц М П. Адже, адже за його спостереженнями там і досі є прихильники так званого руського миру, можна так сказати, ждуни. Зозуля каже, що частина людей, які прийшли по гуманітарку, вдавали, що це, що не розуміють української і навіть не намагалися приховувати свою зневагу до волонтерів. При цьому і від допомоги не відмовлялися. Футболіст наголосив, що не всі все ж таки е- зазомбовані і сподівається, що найближчим часом туди навідається Ес Бе У. Хочу від себе додати, як волонтер ми відвідували подібні регіони, саме цей регіон, і стикалися з подібною проблематикою. Проблематика ждунів. Ждунів, якими мають займатися Служба безпеки України, які під час гострої фази е, там назвонювали нашим волонтерам, розказували про те, як вони будуть спалювати йому хату, як йому будуть вбивати, гвалтувати його жінку. Це реальні історії. І, і коли е, ми відбиваємо ворога подалі, і вони відчувають загрозу, що вони втрачають свої позиції, вони заходять в такий тихий сп'ячий режим, але від того вони менш ждунами е, не стають. Тому для Ес Бе У там буде дуже і дуже багато роботи.
І в довершення цього відео я хочу сказати та нагадати вам, любі українці, завжди пам'ятайте, що якою б довгою не була ніч, все рівно настає світанок. І ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в нашу націю, ми віримо в нашу свободу. Тому знайте, все є і буде Україна!